Я звертаюсь до всіх представників силових структур, які беруть участь в антинародній терористичній операції проти свого народу. Ви робите важкий злочин, і наслідки цього злочину впадуть не на керівництво держави. Керівництво держави збирається втікти. А щоб ви знали, під час Майдану ще у Кличко стояв літак, чартерний рейс, який готовий був його вивезти від правоохоронних органів. Так само вони і зараз тримають літаки на поготові для того, щоб втекти в Європу. У них все там знаходиться давно. У них там нерухомість, у них там рахунки, у них там жінки і діти. А вся відповідальність за злочини, за руйнування міст на Донбасі паде саме на вас. Я кажу з усією відповідальністю як людина, яка допомагала вам під час Майдану. Саме я і моя організація була однією з тих організацій, які приймали саму активну участь в підтримці Беркуту, підтримці бійців внутрішніх військ, СБУ, чесних людей, які тоді боролись проти Євромайдану. Це був державний переворот, це була державна зрада і, звичайно, вони викликали громадянську війну.
День добрый.
Здравствуйте.
Какая информация вам известна о штурме, о вооруженном применении, что там, чего, как?
Ну, вы знаете, у меня нету информации, потому что я являюсь частным лицом, а не спецслужбой. Но как аналитик я могу сказать, что США затмили Пекинскую олимпиаду войной в Осетии. Как мы прекрасно знаем, Саакашвили был вооружен на деньги США, и именно Штаты попросили его напасть на Южную Осетию. Сейчас ситуация такова, что проходит Олимпиада в Москве. А Москва является еще большим оппонентом Вашингтона, чем Пекин. Но не то, чтобы она является оппонентом, просто новый мировой порядок ненавидит Россию. Поэтому США могут постараться затмить Олимпиаду в Москве новыми боевыми действиями в городе Киеве.
Я искренне надеюсь, что доблестные бойцы Беркута, бойцы внутренних войск и на этот раз устоят. А наше движение «Народный собор» уже не раз передавало им скромную гуманитарную помощь. Мы стараемся оказывать также информационную поддержку. Я считаю, что эти люди заслуживают высоких наград. И думаю, что в это время, когда руки России будут связаны Олимпиадой, еще одна причина это, чтобы напасть именно в эти дни. Поэтому я, конечно, хотел бы пожелать им удачи в бою и чтобы они устояли.
Спасибо.
Они последняя преграда на пути к гражданской войне.
Это вот эти ребята, вы их считаете, наша последняя преграда и надежда, так?
Да, безусловно.
Спасибо, назовите себя, пожалуйста.
Друзь Игорь Михайлович, председатель Народного собора Украины.
Спасибо, Игорь Михайлович.
На Україні. Я передбачив громадянську війну. Також я давав інтерв'ю під час Майдану, я сказав, що саме останній захист від громадянської війни – це Беркут та інші силові структури, які стоять на захисті України від терористів Євромайдану, від дегенеративних маріонеток західних урядів. Я тоді теж передбачив, що саме рішучий наступ терористів Євромайдану почнеться під час Олімпіади в Росії. Звичайно, збереглися відеозаписи з того часу. І тепер, як людина, яка передрікла це все, я вам гарантую слідуюче, і теж передрікаю. Злочинний режим на Україні скоро впаде. А відповідати за наслідки його злочинної фашистської діяльності будете ви. Так само, як Янукович зрадив Беркут під час подій лютого 2014 року, так само зрадять вас тепер. Цей колективний Янукович, цей олігархічний режим, він набагато гірший за той режим, який був. Ви не стояли конкретно за Януковича, ви стояли за владу закону і за правопорядок. Тому що навіть не самий найкращий, але законний президент – це безумовно краще, ніж громадянська війна, ніж олігархічний режим і розвал держави. Саме терористи Євромайдану розв'язали цю громадянську війну. Не ми прийшли до них, а вони прийшли до нас, вбивати нас. Я сам свідок того, як артилерія укрофашистів руйнувала Славянск. А потім вони розповідали в своїх брехливих ЗМІ, що ми самі по собі розстрілюємо це місто. Це все брехня, це тяжкі військові злочини, це питки людей, яких вони захоплювали в полон. І за все це будуть відповідати рядові, а також командири. Мене вражає те, що силові структури служать тим, хто їх вбивав, і виступають проти нас, які завжди допомагали їм, тому що ми були порядними людьми і ми стояли за владу закону.
Але все-таки зупинитись іще не пізно. Ваші війська уже в значній мірі оточені, а значні поразки отримала укрофашистська армія. Вам ще не пізно перейти на наш бік. А якщо ви цього не зробите, то, звичайно, вас будуть судити. Вам немає куди тікати, у вас немає статків за кордоном, у вас немає літаків, які вас вивезуть. Ви нікуди не дінетесь від правосуддя. Після того, як наші загони наведуть порядок по всій території України і введуть в Київ, відбудуться грандіозні процеси. І люди будуть покарані дуже важко, ті, які замішані в військових злочинах. Уже значна частина вас замішана в військових злочинах. Пощади нікому абсолютно за такі злочини, як руйнування мирних кварталів, як зґвалтування жінок, вбивство дітей, не буде. Але я звертаюсь до тих, хто ще не встиг запятнати себе такими злочинами. Зупиніться, інакше всю вину, всі ці Порошенки, Вальцмани, всі ці Турчинови обов'язково спишуть на вас. А самі втечуть. Можете не сумніватися, що так воно і буде. Ну, до речі, не всі з них втечуть, тому що ми вже зараз готуємось до того, щоб не дати втекти цим військовим злочинцям.
Там, де шепіт лоз думи сивих круч, і кохали ми, і росли. Ой, Дніпро, Дніпро, серед темних туч, над тобою летять журавлі. Ти побачив бій, батьку наш Дніпро, ми в атаку йшли, мов прибій. Хто поліг за Дніпр, буде жить в віках, якщо сміливо Він. Ой, Дніпро, Дніпро, росить берег твій, хвиля чистая, як сльоза. Із твоїх глибин ворог воду пив, та не буде він більше пить. Славний час настав, ми женем катів, і з тобою знов стрілись ми.